1948 рік. Холодна війна щойно розпочалась, в світі панує шпигуноманія. І раптом на австралійському пляжі знаходять труп чоловіка без документів. В кишені загадковий клаптик паперу з персидськими словами, в готелі валіза з вирізаними бірками, а в знайденій пізніше книзі нерозгаданий шифр. Ідеальний рецепт для створення конспірологічної теорії. 74 роки ця справа була офіційно нерозкритою. Теорії множилися від радянських шпигунів до балетних танцюристів, від отруйних коханців до агентів Мі-6. З найпопулярніших це була найскладніша шпигунська операція часів Холодної війни. Людина Сомертона нібито був ліквідований невідомою екзотичною отрутою, а його зашифроване послання досі приховує військові таємниці. І от відносно недавно ця таємниця більше не таємниця. Ми точно знаємо, що сталося, і від цього тільки цікавіше. 1 грудня 1948 року, 6:30 ранку. Пляж Сомертон біля Аделаїди. Джон Лайнос із Брайтона і двоє жокеїв на ранковій прогулянці натикаються на тіло чоловіка. Сцена була доволі дивною. Чоловік лежав в позі людини, яка задрімала на пляжі. Голова притулена до морської стіни, ноги витягнуті і схрещені. Поруч наполовину викурена сигарета, що впала на комір. Одягнений він був як на важливу зустріч. Коричневий двобортний костюм, біла сорочка з краваткою, начищені черевики. Доктор Джон Дуайер, який проводив розтин, зробив кілька спостережень, які перетворили, здавалось би, банальну смерть на детектив. У шлунку залишки пирога з'їдено 3-4 години до смерті. Внутрішні органи демонстрували сильний застій крові. Селезінка була втричі більша за норму. Всі ознаки вказували на отруєння. Але жодної отрути знайдено не було. Взагалі, Дуайер був категоричний. Смерть настала від гострої серцевої недостатності, викликаної отрутою. Але якою отрутою? Та фіг його знає. І тут понеслось. Невідома отрута, екзотична речовина, розробка спецслужб. Насправді ж, токсикологія 1940-х була на рівні «давайте понюхаємо і подивимось, чи не пахне мигдалем». Список отрут, які вони могли виявити, вміщався на аркуші паперу. Все інше автоматично ставало невідомою екзотичною речовиною. При огляді тіла виявилося найдивніше. У чоловіка не було жодних документів, ні гаманця, ні посвідчення, ні навіть якогось трамвайного квитка. Але головна таємниця – усі бірки одягу були акуратно зрізані. З костюма, з сорочки, з білизни і навіть з носових хустинок. Ну це вже точно робота спецслужб, так роблять тільки шпигуни. Але якщо так трохи подумати, хто зрізає бірки з носових хустинок? Серйозно. Уявляєте собі агента КДБ, який сидить з ножницями і такий: так, костюм є, сорочка є, що там ще? Хустинка.
Це була не професійна робота шпигуна, це більше схоже на параноїдальну спробу звичайної людини стерти сліди свого минулого. І як ми дізнаємося через 74 роки, в нього були на те певні підстави. 14 січня 1949 року, через півтора місяці після смерті, детективи нарешті додумалися перевірити камеру схову на вокзалі. Знайшли коричневу валізу, здану 30 листопада за день до смерті. Вміст валізи був доволі специфічний. Одяг, звісно, вже з відрізаними бірками, трафарет для нанесення літер, такі використовували моряки для маркування вантажу, котушка помаранчевої нитки, якої не було в продажі в Австралії, електричний шнур із знятою вилкою, ножиці та ніж. І головне, на трьох предметах було написано «Т. Кін» або просто «Кін». Та це ж псевдонім, це ж кодове ім'я або, можливо, анаграма. Поліція кинулася шукати всіх Кінів в Австралії, перевірили всіх зниклих Кінів і нічого. Людини з таким іменем, яка пропала в той час, просто не існувало. Як виявилося через 74 роки, вони шукали не там і не так. Томас Кін існував, просто був живий і здоровий, і навіть не підозрював, що його старий одяг став центром найбільшої австралійської таємниці. Найцікавіше сталося під час повторного огляду тіла. Виявляється, початковий огляд був проведений так собі, типовий понеділковий ранок у морзі. Коли через кілька місяців тіло готували до поховання, патологоанатом вирішив ще раз все перевірити. У маленькій потаємній кишенці для годинника знайшли туго згорнутий клаптик паперу. На ньому два слова, надруковані дрібним шрифтом. «Тамам шуд». Експерт з бібліотеки Аделаїди швидко впізнав фразу. Це перська, означає «завершено» або «кінець». Останні слова з Рубаяту Омара Хаяма. Звісно ж, багато хто сприйняв це за кодову фразу «місію завершено», сигнал для куратора. От тільки Рубаят – це не шпигунський довідник, це збірка любовної та філософської поезії 12 століття про те, що життя коротке і треба пити вино і насолоджуватись моментом. Типова книжка для депресивного інтелігента 1940-х, а не посібник агента. Поліція звернулася до громадськості. Шукаємо книгу «Рубаят» з вирваною останньою сторінкою. І тут починається якась містика. У липні 1949 року, через 7 місяців, до поліції приходить чоловік, пізніше названий Рональд Френсіс. Десь у грудні він знайшов книгу на задньому сидінні свого авто, яке стояло біля пляжу Сомертон. Вікно було відчинене, і хтось просто кинув книгу всередину. Він не надав цьому значення, поклав на полицю і просто забув. Судова експертиза підтвердила: папір клаптика ідеально збігається з папером книги. Мікроволокна, хімічний склад – все сходиться. Хтось навмисно підкинув книгу. Або сам померлий перед смертю, або вбивця, позбуваючись доказів, або той, хто знав правду, але не хотів йти в поліцію напряму. На звороті знайденої книги виявили написаний олівцем текст. 5 рядків великих літер, другий закреслений.
Військові криптографи, яким показали код, винесли вердикт. Або занадто короткий для аналізу, або взагалі не код, а якась маячня. За 74 роки чого тільки не понапридумували. Це і координати радянської підлодки, і список агентів, і навіть закодована формула секретної отрути. Найкумедніше, що всі ігнорували очевидне – закреслений рядок. Ви коли-небудь бачили шпигунський шифр з помилками? Ой, помилився в суперсекретному коді, давайте закреслю і напишу заново. Швидше за все, це якісь особисті нотатки, перші літери слів, які мали значення тільки для автора. У книзі знайшли не тільки код. На звороті був номер телефону, і в Австралії 1948 року телефон був, м'яко кажучи, розкішшю, а цей номер був ще й не публічним, тобто його не було в довідниках. Він належав 27-річній медсестрі на ім'я Джесіка Джо Томпсон, яка до того жила всього за 400 метрів від пляжу Сомертон, де й знайшли тіло. Це була перша і єдина справжня жива зачіпка. Нарешті з'явився якийсь зв'язок між мертвою людиною і жінкою, яка ще й жила поруч. Поліція була впевнена, ось вона, вона точно все знає. Її допит був окремою виставою. Детектив Лерой Браун, який вів справу, пізніше описував цю сцену. Коли Джесіці показали гіпсовий бюст померлого, її реакція була кричущою. Вона зблідніла, затремтіла і ледь не знепритомніла. Це невербальна, неконтрольована реакція чистого шоку від впізнання. Але одразу після цього на пряме запитання, чи знаєте ви цю людину, вона подивилася детективу в очі і спокійно відповіла: «Ні, ніколи не бачила». Це і є той момент, де міф про шпигунів мав би тріснути. Вона реагує як людина, яка побачила привида, але відповідає як якийсь агент під прикриттям. Це була очевидна і нахабна брехня, але те, що вона зробила далі, це було просто геніально. Вона не просто заперечила, вона допомогла слідству. Ой, знаєте, у мене дійсно був рубаят Омара Хайяма, але я подарувала його в 1945 році в Сіднеї одному лейтенанту, Альфреду Боксалу. Поліція за це вхопилась, вони кинулися шукати цього Боксала і знайшли його живим, здоровим і навіть з рубаятом, який подарувала йому Джесіка. Тобто вона не просто збрехала, вона дала поліції альтернативну правду, реальне ім'я, реальну людину і реальну книгу. Це була ідеальна димова завіса. Поліція витратила купу часу, перевіряючи Боксала, і коли ці ниточки нікуди не привели, бо він був живий і не мав жодного стосунку до трупу, вони фактично залишили Джесіку в спокої. Це більше схоже на прорахований холоднокровний маневр людини, яка точно знає, хто лежить в морзі, і яка має надзвичайно вагомі особисті причини, щоб її ім'я ніколи з ним не пов'язували.
І от найцікавіший момент в цій історії з Джесікою. Професор Дерек Ебот, який досліджував справу з 2009 року, помітив, м'яко кажучи, дивний момент. Син Джесіки, Робін Томпсон, мав дві надзвичайно рідкісні генетичні особливості – гіподонтію, відсутність деяких зубів та незвичайну форму вух. І судячи з фотографій, людина з Сомертона мав точно такі самі особливості. Ймовірність випадкового збігу 1 на 10 мільйонів. Висновок був доволі очевидний. Людина з Сомертона – це батько Робіна. Джесіка приховувала позашлюбний роман, можливо, трагедія позашлюбного коханця. Ебот настільки повірив і надихнувся цією теорією, що одружився з Рейчел Іган, донькою Робіна, тобто досліджував справу прадіда своєї майбутньої дружини. 1948 рік, берлінська блокада і початок холодної війни. В Австралії паніка через червону загрозу. За 500 кілометрів від Аделаїди будується надсекретний ракетний полігон Вумера, спільний британсько-австралійський проект. Там тестують балістичні ракети та іншу військову техніку. З'являється теорія. Радянський агент прибув викрасти секрети Вумера. Його викрили та ліквідували. Але ніхто так і не зміг пояснити, як саме елегантно вбитий на пляжі Аделаїди чоловік мав би передати секрети в Москву, або телепатично, або азбукою Морзе з того світу. Використана невідома отрута – це явний признак спецслужб. Можливо, радіоактивний полоній, або курара, або взагалі якась секретна розробка КДБ. Це ще одна така собі гіпотеза навколо всього цього. Давайте подумаємо логічно. Ви радянський агент, вам потрібно когось вбити. Що ви використаєте? Варіант А – суперсекретну отруту, яку швидше всього можна відстежити до вашої лабораторії. Варіант Б – застрелити і втечете. Варіант В – дасте звичайний ціанід, який є скрізь. Якщо ви вибрали варіант А, вітаю, ви мислите як голлівудський сценарист, але як поганий вбивця. Набагато вірогідніше, що отрутою був дигіталіс. Це речовина, яку в 1940-х просто не вміли виявляти. Ну чи взагалі поєднати ліки з алкоголем. Дерек Ебот після одруження з правнучкою людини Сомертона, як він на той момент вважав, продовжив дослідження. У 2011 році Ебот отримав дозвіл на дослідження гіпсового бюсту, зробленого в 1949 році. У порах гіпсу знайшли кілька волосин. Сучасні технології дозволили витягнути ДНК навіть без волосяних цибулин. Ебот об'єднався з Колін Фіцпатрік. Це американська генеалогічна Шерлок Холмс, яка якраз таки спеціалізується на розкритті старих справ через ДНК. ДНК-профіль завантажили в публічну базу GenMatch. Знайшли далекого родича двічі відстороненого четвероюрідного племінника. Я, якщо чесно, взагалі не зрозумів, як воно працює. Фіцпатрік побудувала генеалогічне дерево на 4000 осіб. Уявіть собі, сидить людина і малює родинні зв'язки. Так, цей Джон одружився з тією Мері, вони народили Вільяма, який поїхав в Австралію.
Методом виключення звузили коло до однієї людини. 26 липня 2022 року оголосили: людина Сомертона – це Карл Чарльз Веб, народжений 16 листопада 1905 року в Мельбурні. Електроінженер, виробник медичних інструментів, любитель поезії, азартний гравець і невдаха в особистому житті. У 1941 році одружився з Дороті Робінсон. У квітні 1941 року покинув її. Більше його ніхто не бачив. В 1951 році Дороті подала на розлучення через залишення подружжя. На той момент вона жила в Б'юті, Південна Австралія, що недалеко від Аделаїди. І тут все стає на свої місця. Швагера Карла Веба, тобто чоловік її сестри, звали Томас Кін. От і вся таємниця. Ніяких псевдонімів, ніяких шифрів, просто старий одяг від родича. В Австралії 1940-х це було нормально, речі доношували за родичами. А зрізані бірки, можливо, Веб тікав від дружини, можливо, від старого життя, можливо, хотів почати з чистого листа або покінчити з життям анонімно. А зрізані бірки, можливо, Веб тікав від дружини, можливо, від старого життя, можливо, хотів почати з чистого листа або покінчити зі всім анонімно. Закреслений рядок, кінь вибув з перегонів або ставка не зіграла, буває. ДНК-тест 2022 року остаточно довів: Карл Веб не був батьком Робіна Томпсона. Вся теорія про генетичні аномалії та рідкісні вуха – це просто випадковий збіг, роздутий до космічних масштабів. Дерек Ебот розкрив найвідомішу таємницю Австралії і одночасно дізнався, що його дружина не правнучка людини з Сомертона. От як все швидше всього відбувалось. Квітень 1947 року Карл Веб, 42-річний інженер з Мельбурна, залишає дружину. Причини невідомі, можливо, борги від азартних ігор, можливо, інша жінка, можливо, просто криза середнього віку. 1947-48 роки. Веб блукає Австралією, працює під чужим іменем, намагається почати нове життя, але минуле наздоганяє. Депресія, самотність, можливо, фінансові проблеми. Листопад 1948 року Веб дізнається, що його дружина переїхала в Південну Австралію, вирішує спробувати востаннє і помиритися або попрощатися, і їде в Аделаїду. 30 листопада 1948 року приїжджає в Аделаїду, здає валізу на вокзалі, в якій весь його світ, включно з старим одягом від швагра Томаса Кіна, йде на пляж Сомертон. Чому туди? Можливо, тому що там жила Джесіка Томпсон, жінка з його минулого. Можливо, випадковість. Вечір 30 листопада зустрічається з Джесікою, знову ж таки, можливо, тому що Джесіка – це найбільша таємниця цієї історії. Отримує остаточну відмову або просто розуміє безвихідь ситуації. Вирішує покінчити з життям, дістає рубаят, улюблену книгу депресивних інтелектуалів, вириває останню сторінку з Тамам Шуд. Завершено.
Поетичний жест людини, яка писала вірші. Кидає книгу в чиюсь машину, або щоб хтось колись знайшов і зрозумів, або щоб просто позбутись зайвого. Ніч 30 листопада на 1 грудня. Приймає отруту, яку саме щось, що міг дістати інженер, який працював з медичними інструментами. Лягає на пляж у своєму найкращому костюмі, чекає кінця і о другій ночі тамам шут. Найбільша таємниця цієї історії – це чому Джесіка брехала. Вона, очевидно, впізнала Веба, але визнати це означало пояснювати чоловіку про людину з минулого, можливо, відповідати на незручні питання про їхні стосунки, а може, вони все ж таки побачилися і вона відчула відповідальність. Тому вона дала поліції реальну інформацію – Альфред Боксал, яка відвела підозри. Але в будь-якому випадку, подивіться, як звичайна смерть стає шпигунською легендою. Невідома отрута – це секретна розробка спецслужб, насправді обмежені можливості токсикології 1940-х. Зрізані бірки – це професійне знищення слідів, а насправді спроба втекти від минулого. Незрозумілі літери – це військовий шифр, що насправді особисті нотатки. Перські слова – це кодова фраза, що насправді поетичний жест депресивної людини, близькість до військового об'єкта – це шпигунська місія, що швидше всього випадковість. Бритва Оккама в дії. Що вірогідніше? Міжнародна шпигунська змова з екзотичними отрутами, таємними кодами та професійними вбивцями, які чомусь залишили тіло на видному місці з купою загадкових підказок, чи депресивний чоловік середнього віку з особистими проблемами, який покінчив життя самогубством, залишивши поетичне послання. Якщо ви вибрали перший варіант, то вітаю, у вас багата уява. Але реальність майже завжди вибирає варіант номер 2. Справа Тамам Шуд стала легендарною не через факти, а через їх відсутність. Порожнеча, яку можна заповнити чим завгодно. Це як тест Роршаха. Шпигуноман бачить шпигунів, романтик – трагічне кохання, конспіролог – всесвітню змову. 74 роки люди дивилися на труп невідомого і бачили відображення власних страхів епохи Холодної війни. Карл Веб став порожнім екраном для проекцій колективної свідомості. Його поховали на кладовищі Вест-Терас в Аделаїді. На надгробку написано: «Тут лежить невідомий чоловік, знайдений на пляжі Сомертон 1 грудня 1948 року». Тепер ми знаємо його ім'я, але надгробок, мабуть, залишать як є. Бо людина з Сомертона – це вже не просто Карл Веб, це 74 роки міфів, теорій, досліджень. Це частина культурної історії Австралії. Тамам Шуд. Ці два слова, вирвані з книги перської поезії, стали ідеальною метафорою. Для Карла Веба вони означали кінець його історії, для 74 років розслідувань – початок легенди. Для нас у 2025 році нагадування, що іноді найбільші таємниці мають найпростіші розгадки, і що людська трагедія не стає меншою від того, що в ній нема шпигунів.
Найкумедніше, що навіть після ідентифікації через ДНК знайшлися люди, які кажуть, що це прикриття, справжню правду приховують. Веб був легендою. Австралійський уряд підробив ДНК, це все операція з дезінформації. Серйозно? Австралійський уряд чекав 74 роки, щоб підкинути фальшиве ДНК. З якою метою? Щоб приховати, що радянські шпигуни вбивали людей екзотичною отрутою в 1948-му? Колін Фіцпатрік – незалежний експерт США. Дерек Ебот – університетський професор, а не урядовий агент. ДНК-база GenMatch публічна. Будь-хто може перевірити. Але ні, конспірологам простіше вірити в 74-річну змову, ніж визнати, що їхня улюблена згадка виявилася доволі банальною історією. Знаєте, що робить історію Карла Веба по-справжньому трагічною? Не те, що він помер самотнім на пляжі, а те, що його смерть стала розвагою для мільйонів. 74 роки люди захоплювалися таємницею, будували теорії, писали книги, знімали документалки, а в центрі всього реальна людина з реальним болем. Карл Веб хотів зникнути, і в якомусь сенсі йому це вдалося. Він зник як людина і став міфом. Карл Чарльз Веб, 1905-1948, Тамам Шуд.